Всім доброго дня! Хочу трохи сьогодні поговорити про рибальські снасті, вудочки, катушки, шнури, що потрібно брати і чим потрібно ловити в Норвегії. Мова буде йти саме про рибалку з берега, бо з катера це абсолютно інакша тема, інакший топік. Можливо, хтось собі щось почерпне з цієї інформації, буде знати на майбутнє, хтось буде ловити рибу тут, можливо, не тільки в Норвегії, тому що я вірю, що в Швеції, в Данії і в ближніх країнах Норвегії рибалка схожа, тому що скандинавські країни, вони мають досить схожу берегову лінію, схожі глибини, схожі риби. Рибалка загалом трошки подібна буде. Я вже маю деякий досвід ловлі тут. Рибалю тут не перший рік, мав досвід і рибалки з катера трохи, але сьогодні поговоримо саме про берег. Почну з вудочки. Найкраще, на мою думку, підходить спінінг довжиною від 2,20, починаючи приблизно, і аж до 3 метрів. Можливо, до 3 метрів це занадто вже голосно сказано. 2,30, 2,50, 2,60, 2,70. Звісно, це для чоловіків. Для жінок трошечки я брав би нижче довжину, оскільки вони трошки менші, в них ручки менші, і кидати буде не дуже зручно. Я говорю про такий стандартний варіант, узагальнений. Вудочки 2,20, 2,70, 2,80 в цьому діапазоні найкраще підходять для рибалки. Аргументую це тим, що закид має бути далекий, спінінги в районі 2 метрів, лайти, ультралайти і так далі, вони в принципі підійдуть, тому що рибалити можна будь-чим, але це не буде, так скажемо, найкращий вибір, оскільки кидати треба далеко, глибина велика, приманка довго падає в будь-якому випадку. Можете ловити і на мілині, але на мілині це трошки, так скажемо, не пріоритетна рибалка, тому що рибка зазвичай мешкає на глибинах 10, 15, 20, 25 метрів. Така глибина буде рибалки з берега на повному закиді приманки. Повний закид приманки я називаю це в районі 50-60 метрів. Буває і менше, якщо вітер дує і заважає кидати гарну приманку. Кидати потрібно далеко і проводку старатися зробити максимально довшою. Значить, про довжину розказав. Тест спінінга, на мою думку, найкраще підходить десь до 40 приблизно грам. Тобто, в мене наразі до 32 грам я користуюся, це мій основний спінінг. Але, так скажемо, вже по досвіду я розумію, що трошки би хотілося мати запас в тесті, щоб бути, перше, спокійнішим і мати можливість кинути приманку в районі 30-35, а може навіть і 40 грам. Тому цілком можливо подумати навіть про вудочку, про спінінг навіть до 50-55 грам тестом. Цілком він буде підходити. Спочатку я боявся трошки таких міцних спінінгів, які не є дуже чутливі, але порибаливши тут, різними приманками, в тому числі важкими приманками, якими я ніколи не ловив раніше на озерах і річках. Я зрозумів, що тест потрібно мати з запасом. Значить, в принципі, це основні два фактори – довжина і тест. Друге – катушечка. До катушки вимог багато, в принципі, немає. Одна найважливіша вимога, звісно, розмір. Розмір під спінінг, під закид, в принципі, так як і на морі, так і на озерах, на річках, він дуже не буде відрізнятися. Я би радив в районі 3000 катушечку, у мене зараз тут Daiwa Ninja 3000. Я вважаю її трошечки за малою, можливо. Це не ідеальний вибір, я вже поки що не купляв іншу нову, але якщо би я, так скажем, мав вибір і радив би вам, рекомендував брати трошечки більше, 3, можливо, 3,5 тисячі розміром. І найосновніше, щоб вона була тяговита. Катушка, наприклад, Daiwa Ninja і такі досить легкі катушки, які призначені, можливо, для ловлі в досить делікатних умовах, не найкраще підійдуть для ловлі на морі взагалі, а тим більше в Норвегії з їхніми каменями, скелями і глибинами. Тут потрібно, і ще й враховуючи груз, який ви будете кидати, а до цього я перейду трошки пізніше, яка вага приманок загалом має бути на таку глибину, яка тут буває з берега. Тому тяговита катушка – це дуже важливий момент. Вона має бути міцна, ви маєте відчувати впевненість в катушці, що вона добре витягує 20-30 грам приманку, спінінг ваш не провалюється. І це, так скажем, такі моменти, з якими я зіткнувся був в перші там тижні рибалки в Норвегії ще давно. Ось. Тобто основні два критерії – це розмір катушечки і найважливіше, щоб вона була тяговита, вона була не делікатна, а така трошечки, знаєте, міцніша. Від катушки я переходжу до шнура. Що ж ми намотуємо на катушечку нашу? Яким шнуром, якою, можливо, волосінню краще ловити в Норвегії на морі? Тут, в принципі, також не складно все, але потрібно розуміти, який діаметр того шнура. Я ловлю шнуром виключно, бо все ж таки адреналін від виваження набагато більший, чутливість більша, я відчуваю любі дотики риби до шнура. Волосінь амортизує, вона м'яка, і я не використовую волосінь на спінінгу взагалі ніколи, напевно. Тому надаю перевагу шнуру. Шнурчик використовую діаметром 0,8 по японській класифікації, або якщо в міліметрах, так комусь можливо зручніше, то приблизно від 0,12 до 0,16 міліметрів. Такий діаметр шнура буде спокійно почувати себе в цих умовах, і він навіть буде деколи перетиратися об камні, не повністю, але він буде десь страждати від каменів, від такого дна, як тут. Але тоншими шнурами це просто неможливо. Я починав тут ловити досить тонким шнуром, і тут він просто, чесно кажучи, рвався день за днем і раз за разом за рибалкою міг загубити в районі 4-5 приманок, чисто через те, що на мене був дійсно тонкий шнур. Так, він далеко кидає, але Дальній закид ви повинні покривати не тонкістю шнура тут на морі, а трошки інакшими факторами, такими як довжина вудочки, як я говорив раніше, такими як вага приманки. Вага приманки не мала, там 20 грам, 25, деколи 30 грам. Зараз я до них перейду поступово. Не треба, так скажемо, дрібнити зі шнуром. Шнур має бути товстий, нормальний. І плавно я вже переходжу до самої оснастки. Вудочку розказав, катушечку розказав, шнур, в принципі, також ми покрили з вами. Щодо оснастки. В принципі, залишається три компоненти. Перший – це флюрокарбон, другий – карабінчик, ну і третій – сама приманка. По флюрокарбону. Про флюрокарбон можливо сказати дві речі. Я думаю так, перше – це те, що тут немає такої риби, як щука, яка перекусить вам приманку, яка перекусить вам флюрокарбон. Тобто риба, вона майже вся з зубами, в якоїсь мілкі зуби, в якоїсь такої схоже до судака, дуже багато риби з зубами щіточкою, такою, як в окуня, наприклад, але жодна з них ніколи мене не перекусила шнур. І загалом я тут таких історій не чув. Рибаки ловлять, ну, якщо з берега використовують, я так чув, 0,40, 0,4, 0,45, а то й 0,5 навіть флюрокарбон. Як на мене, це трошечки забагато. Все ж таки хочеться мати якусь делікатність, якусь виваженість в тому, і щоб воно, знаєте, ну, гарно виглядало навіть банально. Тому що там такий 0,5 канат висить на кінці, і я розумію, що він не має ніякого сенсу, тому що його ніхто тут не перекусить, знову ж повторюся. Я зупинився на флюрокарбоні від 0,25 до 0,3 мм. Зараз наразі я використовую ось такий флюрокарбончик, дамівський 0,28. Він чудово підходить мені, я абсолютно не скаржуся на нього, тобто немає ніяких нарікань. Якщо комусь цікаво в ЛБ, то тут 12 ЛБ і 5,5 кг розривочна нагрузка. Друге, по оснастці. Карабінчик. Ну, як і всюди, до флюрокарбончика в'яжеться карабінчик, щоб можна було швидко змінювати приманки. Я використовую досить таки великий, це море, знову ж таки, тобто тут риба не бачить цих якихось маленьких нюансів, типу там карабінчик 4.0 чи карабінчик 3.0. Тут можна просто використовувати зручний карабін, з яким ви зможете швидко працювати. І, в принципі, це основний фактор. Ну і, звісно, щоб він був не дуже тонкий, щоб він там десь розігнувся, коли ви будете тягнути велику рибу, наприклад, з глибини або зачепити за якийсь камінь. Та? От, він має бути досить таки, ну, такий міцний і немаленький. У мене він по розміру десь має 1 см, може навіть чуть-чуть більше, ніж 1 см, досить таки великий. Розмір пише, що це 1 нолік, тобто нульовий карабінчик. Звичайний китайський карабін, тут їх 100 штук в пачці. Я, чесно кажучи, не роздумував над цим, бо це простий метальчик. Далі, поки я не перейшов до приманок, хочу ще сказати про те, що як і у всіх рибалках, як і на озері, на річці, в будь-яких інших водоймах, на морі, я готуюся до рибалки, я в'яжу поводочки. Це моя поводочниця.
Ось така папочка, книжечка, не знаю, як її назвати краще. І тут в мене поводочки. Бачите, скільки тут сторінок різних. В кожен файлик в мене запихається один поводочок. Ось вони готові в мене. Я прийшов на рибалку, дістав поводочок, зав'язав його швиденько до шнура і вже ловлю. Мені не потрібно вибирати карабінчик з пачки, в'язати окремо карабінчик, відрізати ножничками певну довжину флюра. Це все час на рибалці. Буває, дощ падає, вам точно буде не до цього. Тому краще їх зав'язати вдома і мати все готове, ось так складене гарненько. Книжечку навіть в кишеню можна покласти таку, якщо дощ, щоб сумочку з собою не брати, бо дощ тут часто. Я чого так наголошую на дощі, 70% днів у році падає дощ. Тому це, так скажемо, вагомий фактор, вагома причина готуватися до рибалки досить таки добре і вдома все прораховувати собі. І переходимо <laughs> до такої, напевно, самої цікавої частини – це приманки. Приманки, дивлюсь, тут риба кинулась прямо біля берега, біля пірсу, і не маленька риба, тому я тут, я думаю, покидаю трошки пізніше. Добренько, приманки. Варто сказати, що приманки в Норвегії для рибалки з берега я би поділив на два типи. Як багато хто міг здогадатися, це щось пов'язано з металом і силіконом. Саме так. Металеві і силікон рибки. Які ваги і який розмір приманки, які кольори. Загалом ми повинні мати як і металеві, так і силіконові приманки. Мені найбільше подобається мати невелику кількість металевих. В першу чергу це коливалки. Я також маю і оберталки. З оберталок я використовую звичайні мепси, це більше на скумбрію, тому що оберталку ви не опустите сильно до дна, де мешкає тріска і люр, а скумбрія часто плаває саме в півводи або навіть деколи виходить наверх, і видно, як вона атакує малька великими зграями. І саме в цей момент дуже може бути підходяще кинути оберталку туди. Вона сильно не потоне, ви зараз зразу зможете протягнути її зверху і отримаєте покльовку скумбрії. Так само, як і по форелі. Форель морську можна також зустріти, дуже важко, дуже важко її знайти, але це також можливо. І оберталка, знову ж таки, може спрацювати по форелі. Так само, як і коливалка. Але коливалка, вона вже буде більше тонути на глибину. Коливалка загалом дуже універсальна приманка в Норвегії. Цей вид приманок ловить абсолютно всю рибу. Тріска, люр, скумбрія – це для неї. Коливалки дуже різні, джіги також дуже різні. Загалом важливо сказати, що вага приманок металевих, можливо, трошки менше, ніж силікон. Зараз я перейду до силіконів, але все одно приманки досить такі важкі. В середньому від 10, від 8 грам можуть бути джіги, тому що вони добре летять. А коливалки краще стартуючи вже від 12-14 грам і аж до 35-40 грам. Найкраща така універсальна приманка, яка, наприклад, ловить абсолютно всю рибу, Стандартна, і на яку я би сказав орієнтуватися, якщо яку коливалку брати, наприклад, в Норвегію, от я би це взяв за приклад. Ось така коливалочка, це 20 грам коливалка, звичайна така ложечка, досить довга, не широка, і дуже багато мені принесла риби вже. На неї клює найчастіше скумбрія, деколи люр і ще рідше тріска, тому що тріска мешкає по дну, а по дну ми коливалку сильно не протягнемо. Тобто це не є приманка, яка призначена для ловлі біля дна. Що по силікону? Силікон – це окрема тема, це мої найлюбиміші приманки загалом. Я найбільше люблю ловити силіконом. Силікон також ловить все. Але, наприклад, якщо метальчик – це більше скумбрія, і трохи менше люр, і трошечки ще менше тріска, то силікон навпаки, це найбільш ймовірно зловити тріску, звісно, якщо ми його опускаємо до дна. Це можливо зловити люра, навіть часто, і ще менш ймовірно зловити скумбрію, тому що, як показує досвід, скумбрія більше клює на метал. По силікону я б так розбив зараз на три компоненти. Перше, приманки від 3 десь до 5, 5,5 дюймів в цьому регіоні. От для прикладу, ось приманки, якими я ловлю. Це віброхвости, можна і твістери, тобто, в принципі, можна дуже різні використовувати їх види силікону, але суть в тому, щоб був підходящий розмір і підходящий грузик. Тобто, по розміру я сказав, від 3 приблизно до 5 дюймів, це десь там 3,5-4 дюйма приманки. Також в мене є і менші. По кольорах у мене є абсолютно все, тому що риба клює на різні кольори, різна риба, різні кольори. По трісці, наприклад, більше працюють кислотні кольори, оранжеві, червоні, такі яскравіші. Не знаю, чому так, але це правда. Бачите, оце по трісці більше такі різні. Ось також салатовий є. Це все тріска. Але, звісно, і люр може клюнути на це. Про скумбрію я вже не буду тут говорити, бо скумбрія дійсно рідко клює на силікон, краще використовувати метал. По трісці це тільки силікон, рідко коливалка, і люр клює, в принципі, на все. Про розмір я сказав, про кольори також сказав. Тобто, в принципі, варто мати дуже багато кислоти і трошечки ще натуральних кольорів. Тобто, всякі різні ось такі кольори. Ось такі кольори. Це трошки кислотний, але бачите, темна спинка. Ось це дуже хороша приманка. Люр її дуже любить. Такого срібного, максимально натурального, я б сказав, кольору, як рибка прям. Ось. І третє, що важливо, це вага приманки. Якщо я використовую чи бурашка, наприклад, чи це джиг, чи це щось інше.
Чесно кажучи, раджу використовувати тільки джиги. Звичайний джиг з гачечком, з якимось фіксатором приманки ось тут посередині. Ну, тобто джиги зазвичай роблять чи з пружинкою, чи там з зворотнім гачком, чи ще якимось кріпленням. Але основне – це вага. Ну, гачок, звісно, підбираєте під приманку, це, так скажемо, нічого не міняється тут в рибалці на морі. Гачок має відповідати приманці. І вага. Вага для рибалки з берега на спінінг найкраще. Починаючи, залежно від глибини, звісно, тобто це, так скажемо, правило спінінгіста, але залежно від глибини від 15 грам до 30, 35 навіть деколи грам. Я наразі не маю в своєму арсеналі більшої ваги, ніж 28 грам, але це, так скажемо, мене трошечки обмежує в деяких випадках, коли особливо я хочу порибалити в дуже, дуже глибокому місці. А такі місця деколи зустрічаються, і вони дуже перспективні. Там може мешкати більше риба, тріска, вона там себе добре почуває. Ось, тому раджу брати різні ваги, починаючи від 15, закінчуючи десь 30-35 грамами. Загалом, якщо взяти узагальнити, якщо по-простому ви візьмете, наприклад, джиги вагою 20 грам і вагою 30 грам, розіб'єте на дві категорії, цього буде більш ніж достатньо. Ви зможете покрити всі абсолютно глибини, всі місця, і це буде просто. Я от, наприклад, в один момент набрав дуже багато їх різновидів, і в мене є там, знаєте, 14, 16, 18, 20, 24, 28 грам. І я в тому трошки не бачу сенсу. Найкраще розбити на дві, а можливо на три категорії, наприклад, 20-30 або 15 грам, там 25 і може 35, або якось по-своєму. Ось, це основи взагалі, що я використовую в Норвегії для рибалки, для ловлі скумбрії, люра і тріски. Це три основні риби, три найпопулярніші риби тут, які клюють з берега. Вага цих риб зазвичай невеличка, все одно можна зловити непоганого трофея навіть до 4-5 кг. Риба підходить до берега деколи, але має бути правильне місце. Дуже важливо знайти правильне місце в Норвегії з рибалки з берега. Пірси часто бувають хорошим місцем, але там є свої моменти. Пірсів тут дуже багато, вони довгі, виходять в море досить далеко, але вони мають троси під низом, часто за них зачіпляються. Так само, як і рибалка зі скелі, з каменя десь з звичайної берегової лінії, також має свої мінуси, тому що часто сильний обрив, і ви просто не можете витягнути приманку звідти. Як би ви не хотіли, приманки досить важкі, бо ви не можете використовувати легкі приманки, вона має впасти на дно і вже по дну пробувати тягнути її. Тобто робити сходинку по дну, так, або піднімати в пів води. Ви все одно впретесь рано чи пізно в камінь з берега, і вам потрібно буде там якусь траву витягувати або навіть і зачепити. Тому це потрібно враховувати, і деколи можна, так скажемо, провести приманку так, щоб вона ніде не зачепилась, але це треба відчути вже. В принципі, я, здається, вам все показав, що хотів. Так що до зустрічі в наступних випусках.